Курс «Мистецтво медитації. Від простого до квантового рівня». Урок 7. Єднання з водою. Текучість і трансформація. Чи знаєте ви, що вода пам'ятає все, з чим вона стикається, і може передавати цю інформацію тому, хто вміє з нею спілкуватися? Вода – основа всього життя на планеті. Вона складає близько 70% нашого тіла і є універсальним розчинником не лише для фізичних речовин, а й для енергетичних патернів. Дослідження доктора Масару Емото показали, що вода реагує на слова, думки і наміри, змінюючи свою кристалічну структуру. Древні традиції завжди розглядали воду як носія інформації, очищувача і трансформатора. Унікальні властивості води для медитації. Вода має здатність очищати енергетичні блоки. Вона навчає нас текучості та адаптивності. Може нести і передавати інформацію та наміри. Має різні енергетичні якості залежно від джерел. Океан, річка, озеро, дощ. Практична частина. Медитація «Водне дзеркало». Мета – очищення енергетичного поля та отримання інсайтів через воду. Тривалість 15-25 хвилин. Покрокова інструкція. Підготуйте водне середовище. Знайдіть природне джерело води – озеро, річка, море. Або використайте миску з чистою водою. Додайте декілька крапель ефірної олії, лаванда, троянда за бажанням. Створіть священний простір. Сядьте зручно біля води або тримайте миску в руках. Заземліться і увійдіть у медитативний стан. Подякуйте воді за її присутність. Встановіть зв'язок з водою. Дивіться на поверхню води м'якими очима. Відчуйте її енергію та присутність. Помітьте, як вода реагує на ваш погляд. Очищення через воду. Уявіть, як всі негативні емоції, стреси, блоки стікають з вашого тіла як водоспад. Вода приймає їх і трансформує в нейтральну енергію. Діалог з водою. Подумки поставте запитання воді. Спостерігайте за рухом води, відблисками, хвилями. Інтерпретуйте їх як відповіді або символи. Програмування води. Якщо ви працюєте з мискою, тримайте руки над водою. Передайте їй свої позитивні наміри та бажання. Відчуйте, як вода поглинає вашу енергію. Завершення. Подякуйте воді за очищення і мудрість. Якщо це природне джерело, залиште дар природі. Запрограмовану воду можна випити або використати для умивання.
Друга техніка – потік свідомості. Мета – навчитися текучості у мисленні та поведінці. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Сядьте біля водойми або під звук води. Можна використати запис. Увійдіть у медитативний стан. Дихайте синхронно зі звуком води. Відчуйте ритм і потік. Станьте текучими. Уявіть, що ваші думки – це вода. Не утримуйте їх, дозвольте текти. Спостерігайте, як вони приходять і йдуть. Інтегрування водних якостей. Відчуйте гнучкість води, вона обходить перешкоди. Відчуйте силу води, вона може пробити каміння. Відчуйте терпіння води, вона завжди знаходить шлях. Застосування в житті. Подумайте про ситуацію, де вам не вистачає гнучкості. Уявіть, як ви б діяли з мудрістю води. Відчуйте, як це змінює ваш підхід. Практика третя. Дощова медитація. Мета – використання енергії дощу для оновлення. Тривалість залежить від тривалості дощу. Покрокова інструкція. Під час дощу знайдіть безпечне місце під дахом з можливістю чути і відчувати дощ, або безпосередньо під дощем. Налаштуйтеся на енергію дощу. Слухайте ритм крапель. Відчувайте очищувальну силу. Вдихайте свіже повітря після дощу. Візуалізація оновлення. Уявіть, як дощ змиває все старе і непотрібне. Відчуйте, як ваша енергія освіжається. Дозвольте дощу принести нові можливості. Інтеграційна частина. Щоденна практика. Щоранку пийте склянку води з вдячністю і позитивним наміром. Використовуйте водні процедури як медитативні практики. Регулярно відвідуйте природні водойми. Слухайте звуки води для розслаблення. Рекомендації. Використовуйте різні типи води. Море, річка, дощ, сніг. Практикуйте під час різних погодних умов. Ведіть щоденник водних медитацій. Експериментуйте з температурою води. Очікувані результати: емоційне очищення та баланс, підвищення адаптивності до змін, покращення інтуїції та ясності мислення, загальне оздоровлення організму. Питання для рефлексії. Як змінюються ваші емоції після водних медитацій? Чи помічаєте ви різницю у впливі різних типів води? Яку мудрість води ви хотіли б інтегрувати у своє життя? Як водні практики впливають на вашу здатність адаптуватися до змін? Анонс наступного уроку. У наступному уроці ми дослідимо резонанс із землею, навчимося черпати силу з найстабільнішої стихії, встановлювати глибокий зв'язок з планетою та використовувати її мудрість для заземлення та стабілізації власної енергії.